Одним з найбільш поширених методів нападів на іноземців в Афганістані залишається закладення на дорогах, в будинках та автомобілях саморобних вибухових пристроїв. Від їх вибухів лише в липні в Афганістані загинуло тридцять п'ять американських солдатів. Бійці американської армії тепер проходять спеціальне навчання і готуються заздалегідь розпізнавати, де закладено вибухівку. Далі про це Марія Юнко.
Full of twenty or thirty pounds of H M E, bulk
Заповнюється вибухівкою.
Це може бути питанням життя чи смерті.
explosive, maybe some C four, and you live a, a nasty detonation. I lost my flashlight. I wanna
У мене впав ліхтарик, я нахилився його підняти і підірвався.
Цю групу спеціального призначення тренують розпізнавати бомби і знаходити приховані дроти. Це загін «Паладін».
Compared to last year, the number of I E Ds have gone up, and so have the casualties.
З минулого року кількість саморобних бомб зросла, а з цим і кількість жертв.
Just as the enemy has increased his intensity, we've also increased our intensity to try and defeat these devices, and we've had some success.
Але хоч противник посилив свої зусилля, ми також докладаємо зусиль для боротьби з цими пристроями і робимо успіхи.
make your mistakes here, not outside.
На відміну від Іраку, в Афганістані мало асфальтованих доріг, і тут ще легше маскувати придорожні міни. Навіть коли ці пристрої не вбивають і не калічать, вони сповільнюють військові операції.
So the indicator here is the fact
Для зменшення ризику військові інструктори вчать солдатів розпізнавати загрозу – фальшиве каміння, гільзи, притиснутий під вагою вибухівки багажник машини, приховані за автономерами детонатори.
За цим номером схований детонатор, водій скеровує машину в транспорт коаліційних сил і приводить у дію вибухівку в багажнику.
This is where the driver would hit the coalition vehicle and ignite the explosive in the back of the car.
That completes the circuit.
Сили спецпризначення зібрали колекцію різних видів бомб, які їм довелося виявити, і ознайомлюють з ними солдатів.
Put this back on top of it, and that's your improvised I E D.
Вони також вдосконалюють спеціальні роботи для виявлення закритих або схованих у машинах бомб. Якщо вибухівку не вдається розмінувати, її підривають. Використовують і останні технологічні досягнення, які запобігають детонуванню певних видів бомб шляхом блокування радіосигналів.
We always try to stay one step ahead of the enemy.
Ми пробуємо випереджати суперника.
Take a look at the rocks. What do you see inside the rocks?
Цього року американські військові виявили в Афганістані три тисячі двісті саморобних вибухових пристроїв. Марія Юнко, Голос Америки.